Так, вітаю, пані та панове. Сьогодні поговоримо про танчик з коробочок X M п'ятдесят сім преміум на вісім ка з доволі таким кайфовим і приємним таким геймплеєм. Ми, по суті, <laughs> маємо важкий танк, хоча тут нарисована пітешечка, карапітешечка. Ем, маємо тут одну з, мабуть, таких самих приємних дубін. Дубін маю на увазі з гарматою з високою альфою, з хорошим пробиттям, з хорошою відносно, з хорошим ДПМом. Відносно, скажімо так, альфи, і, ну, типу, вам максимально потрібно мало висовуватися, щоб накидувати максимально багато урону. Отже, давайте так, легенько по ТТХ. Маємо тут ББшку двісті шістдесят, підкол триста п'ятнадцять і фугас в цілих дев'ятсот демеджу. Ем, граю я тут на підкалібрах, тому що не хотів я тут мазати, та й плюс того тут такі вісімки, які важко пробиваються. Як бачимо, базік тому і підтвердження. Ну, але я тут неправильно трошки вицілив. Я хотів йому дати в ен ел де, але полетіло в каток. Отже, маємо тут печальну рухливість, всього двадцять дев'ять на турбінці і... Беум! Добираємо, добираємо базіка. І всього триста сімдесят метрів огляду. Ну, в принципі, ми не, на, не надто світляк, але, то кажуть, ми, в принципі, б'ємося в упор. Так, пробую я йому закидувати просто між гарматки, його вицілюємо. Там, до речі, зона, мабуть, була в триста міліметрів. І ми його туди пробиваємо. Пробую я тут вже давати сапсанчику. Як бачимо, його навіть цей полу, позиція полубоком не врятувала. Думаю, я тут ще виїхати на якогось ка ве п'ять. Пробую, пробую на першій передачі, дивлюся, він не підставляється. Бачимо тут Удесика. Вицілюю його, але, на жаль, да, на жаль, він не грає. Заодно контримо Сапсана, щоб він чим, часом нам не виїхав і не дав. Бачимо тут рахунок чотири три вже. В принципі, танчик доволі швидко дозволяє накидувати. Бачу, тут борсик їде в пиві, ну і, звісно ж, він відкисає. Так, думаю, потрібно вже піджиматися. Оп, і тут нам подарочок у виді ка ве п'ять. Просто халявних шістсот тридцять в нашу корзиночку. Так, дивлюся, тут ка ве п'ять мене зацілив.
Я такий не спіша пробую його розвести на каточок. Ну і не знаю, кудись йому в шишку то попав.
Уже два фрага.
В принципі, добрали його. Дуже швидкий динамічний бій. Вже вісім чотири. Вицілюємо цього сапсанчика. Спойлер, це тичка на мільйон. триста сімдесят дві одиниці шкоди.
Третий готов.
От і вже три тисячі з ка де в моїй збірці п'ятнадцять секунд, чотирнадцять дев'яносто два. Бачимо тут Contradictions цей видав демедж, і ми йому даємо просто В Л Д сімсот. Що може бути ж краще? Так, пробуємо, пробуємо, дивимося, цього вбили вже, пробуємо тут ще щось вицілити. Ножі три тисячі сімсот шкоди. Вицілюємо тут сушку, пробуємо давати, але в пиві максимально полетіли не туди, куди потрібно. Так, бачимо іксемича. Думаю, тут зараз по скорпіончику дати, але скорпіончика там, спойлер, швидко він відкисне. І ми пробуємо вже піджиматися під них. Е, отже, танчик за своїми характеристиками мав би бути повним шлаком і неіграбельним, але через гармату, через можливість рандомно танканути і рандомно просто схавати чимось навіть десятки, тичку десятки, це доволі таки приємний фармер, особливо якщо ви будете грати на Б Б. А тут на Б Б можна грати, тут на Б Б, я би сказав, навіть треба грати, якщо ви просто фармите. Даємо шістсот двадцять. Ну і спойлер, ем, дав я в ка ве п'ять в самому початку блайнд, і він залетів. Ми вже тут, на жаль, тільки ікс-емочку дохаваємо. І накидали ми тут більше п'яти тисяч демеджу. Так що ось ця ікс-емочка. Всім дякую за увагу і дякую, що переглядаєте україномовний контент.